Кінець робочого дня на сьогодні така ось автівочка попадається мені на перевірочку. Це у нас Kodiaq, вже рестайлінг, комплектація Sportline. Подивіться, які уф. Такі зазори між аркою і колесом. Можна заїхати спокійно кудись на оффроуд навіть, чорного кольору. Безключовий доступ, бачу, присутній. Ось отак виглядає автомобіль по салону. Алькантара, повний електропакет, пам'ять електрика, максимальна магнітола, кокпіт, 168 тисяч пробіг на ньому, чорна стеля. Все так виглядає дуже гарно. На сьогоднішній день дуже популярний автомобіль. Багато їх оглядаємо. Ззаду взагалі таке враження, що ніхто не сидів. Підігрів, клімат, а ну, розетка 220 також є. Класна штука, коли не було світла в тому році. Я на Тауарезі спокійнесенько заряджався. Задня частина, не знаю, мені дуже подобається його форма. Ззаду у нас такі декоративні дві решітки під вихлопні труби, а по факту їх там немає, вона одна. Пригнаний, бачимо, з Німеччини. Так що ось отакий буде автомобіль. Як вам він подобається? Звісно, подобається. Я думаю, ціна вам тільки не подобається.